Бронзовий пам'ятник співачці встановили в центрі Полтави 3 роки тому біля будівлі обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Саме тут, в скромній радійній студії, вона записала близько 200 своїх пісень.
Чим відома наша Полтавщина? Це на першому місці Раїса Кириченко, на другому місці Сорочинський ярмарок, а на третьому місці Полтавські галушки.
«Чураївна», «Я козачка твоя», «Жіноча доля», «Мамина вишня» – ці пісні відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. Кожна ставала популярною і входила в домівку. Співом Раїси Кириченко захоплювалися слухачі Канади, Австралії, Німеччини, Польщі, Філіппін, Алжиру і, звичайно, земляки.
Це символ України, символ об'єднання України. Тому ми зобов'язані і назвати вулицю, і зробити музей Раїси Кириченко, тому що такі люди народжуються раз на 100 років.
У своїх рисах вона якраз зібрала найкращі якості справді українських жінок: силу характеру, унікальний талант і унікальну любов до України. І тому, я думаю і переконаний на 100%, вона завжди житиме в серцях українців як унікальний митець, берегиня української пісні.
Біля фігури найвідомішої козачки України із обох боків постали закарбовані в камені й металі знакові для її творчості символи України – калина, вінок зі стрічками, рушник, бандура та скрипка. Але ініціатори встановлення планують довершити скульптурну композицію.
Він буде добудований. Я маю на увазі ще там дорога гранітна плита, на якій буде написано Раїса Кириченко. Коли стоїть на кону життя, то мало хто може вибрати. Вона ж вибрала батьківщину в той час, коли їй пропонували європейське життя, щасливе. Вона каже: ні, я їду додому.